Зараз триває процес демонтажу старих віконних конструкцій. Роботи виконуються після обіду, а також у вихідні дні, щоб не заважати навчальному процесу. Загалом до настання холодів планують встановити дев'яносто одне вікно. Замість дерев'яних – пластикові. Тепло і безпека відтіснили історичну цінність столітніх вікон на друге місце. Потреба у їхній заміні зі сторони внутрішнього двору назрівала давно, переконує директор гімназії Любов Попович. Розбиті шибки, заклеєні скотчем та шпарини. сімсот двадцять учнів не повинні мерзнути.
Вікна були навіть небезпечні для перебування дітей у школі. Дякуючи цим вікнам, які були в нас в коридорах, було одинадцять градусів і дванадцять-тринадцять взимку тепла у приміщенні, в коридорах. Тому що їх не можна було ні, ні заліпити, ні якимось чином так зробити теплозберігаючими, тому що вони використали свій ресурс.
Проєктно-кошторисна документація ремонту була розроблена ще три роки тому. Передбачалося капітальний ремонт головного і внутрішнього фасадів, заміна вікон і дверей, ремонт коридорів та туалетів. За цей час відновили передній фасад будівлі. Підрядники працювали у борг.
Виконали робіт десь під мільйон. А борг по завершенні робіт складав десь близько чотирьохсот тисяч. Кошти ми отримали тільки в серпні місяці за роботи, які були виконані в минулому році.
Те, що візитівку Ужгорода осучаснили не фахово, не радує око ні містян, ні туристів. Однак оздоблення старовинних будівель пластиком – проблема не сьогоднішнього і не вчорашнього дня.
Вона характерна для Ужгорода. Просто вона парадніша, вона вища. На той час вона була одна з високих споруд. Зараз так само. Ну, відремонтували її загалом непогано. Пластикові вікна — це зараз пошесть, всюди це роблять. З тим важко щось зробити.
За словами директора гімназії, питання збереження історичних вікон вирішувала спеціальна комісія. Її вердикт – залишити старі віконні конструкції надто дорого, тож встановлення пластикових вікон – найбільш економний варіант.